Топ-5 фактів, які перевернуть твоє уявлення про світ. В останній ти не повіриш. Факт перший. Ваше серце змінює ритм у такт музиці. Коли ви слухаєте улюблену пісню, серце підлаштовує свій ритм під її темп. Саме тому музика може викликати сильні емоції. Факт 2. Глибокий космос має запах. Астронавти описують його аромат як суміш гарячого металу, пороху та смаженого м'яса. Це пояснюється взаємодією космічних частинок із киснем у скафандрах. Факт 3. Люди – єдиний вид, який може плакати від емоцій. Тварини теж відчувають сум, але тільки люди здатні виділяти сльози через емоційні переживання. Факт 4. Ви можете відчути запах страху. Коли людина боїться, її тіло виділяє особливі хімічні речовини, які можуть бути вловлені іншими людьми на підсвідомому рівні. Факт п'ятий. Ваш мозок створює фільм реальності. Ми не бачимо світ таким, яким він є. Мозок отримує розрізнені сигнали від очей і формує єдину картину, додаючи деталі, яких насправді може не бути. А найцікавіший факт – він у наступному відео. Не пропусти, підписуйся прямо зараз. Blast off!